Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. У попередньому випуску ми розповіли про те, як Гітлер побудував собі розкішний маєток у мальовничому куточку Баварських Альп. Як водиться у диктаторів, не за свої власні, а за партійні та державні кошти. Записав для відведення очей не на власне ім'я, а на свого секретаря Мартіна Бормана. А ще ми розповіли, як нацистський вождь привіз до маєтку свою коханку Єву Браун, колишню асистентку свого особистого фотографа Генріха Гофмана. Вона любила знімати усе, що бачить на фото та відео, а у статусі коханки вождя отримала доступ до найкращих портативних камер та технологічної новинки – кольорової плівки. Але її відео спочатку наказав знищити сам Гітлер, потім загубили американські архівісти, а ще пізніше заборонили у більшості європейських країн, аж доки його не знайшов документаліст Луц Бекер. У наступні 20 хвилин детально розберемо домашнє відео Єви Браун. Луц Бекер вперше спробував показати домашнє відео Єви Браун ще у 1973-му у документальній стрічці «Свастика». Але прем'єру було зірвано, а фільм заборонили на довгих 36 років. Бійка під час показу на Каннському фестивалі була стихійною, але не випадковою. 10 роками раніше подібна історія трапилась із філософиною Ганною Арендт.
אם חנה ארנדט מאופיינת בתור אינטלקטואלית, זה כמישהי ששוברת קלישאות.
Ганну Арендт вважають інтелектуалкою, і то саме такою, яка руйнує стереотипи.
У 1963-му вона відвідала гучний судовий процес над нацистським військовим злочинцем Адольфом Айхманом у Єрусалимі. Під час війни той був офіцером гестапо і безпосередньо відповідав за організацію Голокосту та смерть мільйонів євреїв. Потім довго переховувався в Південній Америці під чужим іменем. Зрештою його знайшли і викрали агенти Моссаду.
Un momentito, señor.
Та під час суду Ганна не побачила у цьому есесівці кривавого маніяка чи бодай послідовного антисеміта. Ні, перед нею був звичайний непоказний чиновник зі своїми проблемами і комплексами, який справді вважав, що він в лапках просто виконує свою роботу.
Книгу про Айхмана Ганна назвала «Банальність зла». Тобто масовий вбивця виявився не якоюсь потойбічною потворою, а звичайною людиною, яка в силу певних обставин робила нелюдські вчинки.
Я насправді побачила у Айхмані лише маріонетку.
Книга викликала скандал. Публіка побачила у ній спробу олюднити нацистів. Етнічну єврейку Арендт бойкотували в Ізраїлі більше 30 років. Але зараз ця праця стала класичним підручником з моральної філософії. Вона показує, як звичайна людина може стати убивцею мільйонів під дією пропаганди, самообману та ілюзій.
Ужас состоит в том, что в этой машине убийства каждый тем или иным образом вынужденно занимает какое-то место, даже если он не работает непосредственно в лагерях смерти.
Щось подібне хотів показати Луц Бекер у спільному з документалістом Філіпом Мора фільмі «Свастика».
Крім шокуючої правди, ми хотіли донести до глядачів ще одну важливу ідею. Гітлер був звичайною людиною. І якщо ми не усвідомимо цей факт, то можемо запросто допустити повторне пришестя аналогічної персони.
Але навіть просунута публіка Каннського фестивалю виявилася не готовою до такого. В залі спалахнула кривава бійка. Авторів звинуватили у реабілітації нацистського фюрера, тож фільм зняли з прокату і заборонили до публічного показу у більшості країн Європи. Зараз ми покажемо, чому так сталося. Тоталітарні режими намагались показати людяність і доброту своїх тиранів. Класичний прийом «вождь любить дітей». Такі сюжети є у розповідях про Леніна, Сталіна, Гітлера. Але реальність іноді перевершувала найсміливіші фантазії пропагандистів. Єва Браун, як колишня асистентка гітлерового особистого фотографа Генріха Гофмана, добре розумілася на фото та кінозйомці. Вона залишила цілі альбоми неофіційних світлин та 8 котушок кіноплівки. Знімала переважно сама Єва. Ось унікальні кадри. Вона йде з камерою за Гітлером і на мить віддзеркалюється у шибці. Коли ж Єва Браун хотіла потрапити в кадр, камеру брала її сестра Гретль або подруга Герта Шнайдер. Ось Єва стоїть за Гітлером. Ось він у дивному хутряному капелюсі розмовляє зі своїм особистим лікарем Теодором Морелем та ще одним цікавим персонажем, колишнім соціал-демократом Германом Ессером. А зараз зверніть увагу, як вона керує зйомкою.
Гітлер веде себе іноді приязно до оточуючих, інколи стримано чи навіть відлюдькувато. Оточуючі часто напружені, як ось міністр боєприпасів Альберт Шпеєр чи невідомий чиновник. Вони слухняно чекають, доки фюрер дочитає і завізує документ. Це вкладалось у стандартний образ нацистського диктатора і не вразило глядачів Каннського фестивалю. Їх вивели з рівноваги ось ці кадри. Нагадаємо, це приватне відео Єви Браун, не призначене для публікації пропаганди. Гітлер тут веде себе природно і по-домашньому. З підлеглими він може бути суворим. Але він, вбивця мільйонів, який створив цілі фабрики знищення і навіть спеціальні табори для малюків з окупованих країн, завжди радий дітям у своєму домі. Усі свої 8 котушок плівки Єва зняла з 1936 по 41 роки. Не всі дати зйомок наразі визначені, але приблизно їх можна атрибутувати по сторонніх ознаках. Ось, наприклад, довоєнні кадри. Гітлер в якості уніформи носить партійний світло-коричневий кітель. А ось уже триває війна, і фюрер переодягнувся у зелений кітель та шинель головнокомандувача Збройних сил. За цей час, для прикладу, неподалік від Берліна відкрився так званий жіночий концтабір Равенсбрюк. Туди вже у 1939-му почали доправляти перших затриманих нацистами дітей так званих неарійських рас. За час Другої світової нацисти кинули до концтаборів 5 мільйонів неповнолітніх, як з Німеччини, так і з окупованих країн. 1,5 мільйони із них загинули, зокрема і 75 тисяч маленьких українців. А винуватець цього весь цей час, як виявилося, любив гратися з іншими дітками і радо запрошував їх до свого маєтку. Ось, наприклад, діти райхсміністра Шпеєра та партійного секретаря Бормана шукають великодні яйця у гітлеровій теплиці. Уваги фюрера удостоїлись не тільки діти високопосадовців. Так Єва зняла поїздку Гітлера до Відня у 1939-му. Дорогою він завітав до своєї колишньої школи в австрійському селі Фішельгам. Там роздав автографи і радо поспілкувався з дітьми, звичайними босими сільськими малюками. Ці кадри справді важко і незвично дивитись, враховуючи особистість Гітлера. Виглядає, що вбивця мільйонів може отак мило і терпляче ставитись до звичайних малюків. На численних відеосвідченнях цього факту немає путінських дивних ексцесів.
Є інше оточення Гітлера переймає його ставлення до дітей. Коли так робить Єва, це виглядає природно. А от коли озброєні есесівці на службі, трохи дивно. А ось мило грається з дітьми цілий генерал СС, колишній охоронець фюрера Зепп Дітріх. Він особисто вбивав своїх однопартійців під час ночі довгих ножів у 1934-му. Під час війни його солдати розстріляли тисячі цивільних та військовополонених – британців, червоноармійців, американців. За це Зепп згодом відсидить більше 10 років в тюрмі, а поки наслідує фюрера у нього в гостях. Таємна резиденція Гітлера Берггоф поволі перетворилася на другу столицю Райху. Тут фюрер не тільки розкошував зі своєю коханкою, але й приймав гостей – офіційних і не дуже, а іноді вкрай несподіваних. Під час війни Гітлер проводив більше часу у Берггофі, ніж у берлінській райхсканцелярії чи інших своїх численних резиденціях. Тож туди все частіше з'їжджалися його найближчі підлеглі для робочих чи приватних зустрічей. Виглядало все це дуже мило і по-домашньому. Чаювання на терасі з розкішним краєвидом. Столове срібло у Гітлера було іменне, з ініціалами та свастикою. Ось пригощається міністр іноземних справ Йоахім фон Ріббентроп. У 1946-му його повісять у Нюрнберзі за розпалювання війни. Ось іще гості. Ці три підтягнуті чоловіки у цивільному – рейхсфюрер СС Генріх Гіммлер, керівник імперського управління безпеки Райнхард Гайдріх та генерал СС Карл Вольф. Перший згодом отруїться, другого вб'ють чеські повстанці, і лише третій помре своєю смертю, відсидівши 7 років в тюрмі. Для вирішення ділових питань Гітлер гуляє з кимось із прибулих доріжкою до свого чайного будиночка «Орлиного гнізда». Там зручна обстановка для ділових перемовин і застіль. Інше місце посиденьок – велика зала в основній резиденції. Найбільша її окраса – панорамне вікно з видом на гори. На стінах найкращі полотна майстрів Старої Європи. Наприклад, оця Венера кисті Паріса Бордоне, учня самого Тиціана, але й вона не завжди рятує. Застілля у Гітлера – мука для його підданих. Тут не можна курити. Тому Геббельс, наприклад, утік на вулицю до дівчат-секретарок. Але найгірше, Гітлер любить нав'язливо проповідувати свої ідеї. Наприклад, щодо вегетаріанства. На відео Єви Браун звуку немає, але ось як ці розмови відтворили в художньому фільмі.
Vielleicht möchte Bormann so etwas.
Может быть, Борман хочет, а, Мартин?
Na, Martin? Fleischbrühe? Aus dem Fleisch der im Schlachthof ermordeten Tiere?
Трупного чайку. Бульончика из мяса загубленных на мясобойне животных.
Wie wär's?
Пойдет бульончик?
Etwas
Попри це, потік гостей не зменшується. Прибувають як офіційні дипломати, так і більш екзотичні посланці. Як ось цей спецпредставник короля Саудівської Аравії. А це італійський міністр Галеаццо Чіано. Зараз Гітлер буде вимагати від нього вступу Італії у війну разом з Німеччиною. Граф Чіано – зять італійського диктатора Беніто Муссоліні, але у 1945-му Дуче безжально розстріляє його за звинуваченням у зраді. Аналогічний крок зробить і сам Гітлер. Ось Єва Браун зняла весільну церемонію. Одружується її сестра Гретль з молодим генералом СС зі ставки фюрера Германом Фегеляйном. Перший свідок від нареченого – сам Адольф Гітлер. І він же й розстріляє Германа у 1945-му, теж за зраду. Хоча той нікого не зраджував, а просто ненадовго втік з обложеної райхсканцелярії, щоб попиячити з друзями і коханками. На знятих Євою кадрах впадає в око багато деталей. Наприклад, Гітлер здебільшого намагається не дивитись в камеру, його очі постійно бігають. А знамениті вусики іноді змінюють колір, то сивіють, то знову чорніють. Вочевидь, фюрер їх підфарбовує. Гітлер часто бавиться з собаками, своєю вівчаркою Блонді та скотч-тер'єрами. Але вони його, вочевидь, побоюються. А ще Гітлер дуже мало потрапляє в кадр з самою Євою, хоча вона часто передає камеру сестрі чи подрузі. Навпаки, дівчина здебільшого сама. На озерах, водоспадах, катається на дошці та багато займається гімнастикою. З цього встигли покепкувати англійські пропагандисти у 1947-му, ще до того, як загубили плівки.
Eva again, keeping fit for the Fuhrer.
Це знову Єва.
It's rather surprising, however, that he seems to have allowed her to have fun and games with other people.
Підтримує форму заради фюрера. Взагалі дивно, що він їй дозволяв розважатися з іншими людьми.
Справді, Єва часто розважалася з іншими людьми, бо Гітлер уникав з'являтися з нею на публіці і багато що забороняв. Наприклад, кататись на лижах, щоб вона не покалічилась. Але вона все одно каталась. Заборонив їхати з ним до Італії, хоча німецька делегація нараховувала більше 500 осіб, і Єва запросто могла там сховатися в юрбі. Тому вона поїхала окремо, з сестрами і подругами.
У свій останній круїз до Скандинавії у 39-му Єва також поїхала без коханця, лише з мамою та сестрами. Там вони розкішно відпочивали, їли омарів, пили вино, купалися в басейнах. А потім вибухнула війна. У 1941-му Єва припинила знімати своє домашнє відео і всю війну просиділа у Берггофі. У 45-му переїхала до бункеру Гітлера в Берлін. Там їй облаштували спальню, окремо від фюрера, але поруч. Він на той час був уже ходячим мерцем.
Мадам Браун, яким був стан здоров'я Гітлера, коли ви його востаннє бачили?
His face was gray as ashes, his hands were in a constant state of agitation, and his eyes were glassy.
Його лице було сіре, як попіл, його руки постійно тряслися, а очі стали скляними. Він згорбився, як дуже стара людина.
He was bent over like an old man.
Мені здається, він уже не мав сили далі жити.
It seemed to me he didn't have the energy to live much longer.
Жодного приватного відео фюрера з цього часу не залишилось. У німецьких архівах знайшли тільки ці кадри, які були вирізані з останньої протокольної зйомки живого Адольфа Гітлера. Він згорблений і не може контролювати ліву руку, яка безперервно дрижить. Єва Браун залишилась з фюрером до кінця. Вони одружились і разом наклали на себе руки. В офіційному статусі пані Гітлер вона пробула всього 36 годин. Перед смертю Гітлер наказав знищити усі свої та Євині особисті записи, альбоми та кіноплівки. Після війни екс-міністр озброєнь Райху Альберт Шпеєр сказав: Єва Браун буде великим розчаруванням для майбутніх істориків. І помилився. Під руїнами розбомбленого Берггофа американські солдати знайшли Євині плівки, і диктатор постав перед істориками у повному кольорі. Диктатори можуть виглядати велично. Вони купаються в розкоші і вершать долі мільйонів, не виходячи зі своїх неприступних палаців. Але більш детальний погляд показує, це закомплексовані недоучки та злочинці, погрузлі в самообмані та дивних пристрастях. Від типової гігантоманії до екзотичних страусів і аквадискотек. Така вона банальність зла. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.